Служба безпеки викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза Харківської області. Про це повідомили у прес-службі Служби безпеки України. За даними правоохоронців, коригувальниками виявились двоє місцевих жителів – 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік росіян. Однак напередодні звільнення села обидва зрадники разом із родинами втекли до Російської Федерації і продовжили працювати на користь країни-агресора. Під виглядом дружніх розмов та листувань у месенджері брати випитували в односельців відомості про розміщення ЗСУ та масові заходи на території регіону.
Від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію.
Ба більше, після удару у листуваннях вони цинічно обговорювали, що внаслідок вибуху загинули лише мирні мешканці і, мовляв, тепер їм не буде життя у рідному селі. Обом коригувальникам оголосили про підозру у держзраді. Додам, кількість загиблих у селі Гроза на Харківщині зросла до 55 осіб.